Всім привіт! Нарешті настав сезон овочів. Будемо сьогодні готувати таку смакоту в клярі цвітну капусту. І так, вилок капусти ми її просто повинні розібрати на суцвіття. Спочатку розбираємо на такі ціленькі, якби головочки, де бачимо якесь чорненьке, то вирізаємо його тут же. І потім напополам оце суцвіття, і будемо такими шматочками її робити. Де такі маленькі, можна залишати і цілими, не обов'язково пополам, а де такі більшенькі, то можна пополам перерізати. Можна взагалі на такі малюсінькі суцвіття поділити і обжарювати також, вони дуже смачні в клярі виходять. Взагалі з цвітної капусти дуже багато є блюд, дуже смачно запечена капуста під сиром з часничком в духовці. Можна сметанним соусом зробити, також дуже смачно. Якщо десь щось вам не нравиться чорненьке, ще раз кажу, тако вирізаємо прямо з капусточки. Тепер, коли вся капуста в нас готова, уже, як то кажуть, порізана, нам треба її не більше 2 хвилин прокип'ятити. Не 5, не 4, а іменно 2 хвилини. Що ми робимо? Я беру в ковшик, в якому я буду її кип'ятити. Складаємо сюди капусту, наші суцвіття. Добавляю сюди гарну чайну ложечку таку з верхом солі. І зараз цю капусту залью, щоб покрило капусту кип'ятком. У мене чайник стоїть, уже закипає, і я зараз заливаю капусту кип'ятком і ставлю на плиту. Як тільки закипить, буду кип'ятити не більше 2 хвилинки. Вода закипіла в чайнику, заливаю капусту, щоб тільки покрила водичка капусту. Ставлю на великий вогонь, закриваю кришечкою. Як тільки я відкрию, побачу, що закипіло, більше 2 хвилин кип'ятити не буду. За цей час я готую холодну воду з крана, щоб зразу капусту із кастрюлі в холодну воду, щоб такий зробити шок. Бо ви знаєте, якщо капусту париш і потім просто викладаєш гарячу капусту із води, просто навіть на тарілочку, деякий час, може хвилина чи скільки, вона ще доходить. Нам цього не треба. Ми повинні їй зробити такий шок. Зразу з гарячої водички у холодну воду. Навіть можна, у кого є в морозилці якийсь лід, то можна навіть кубики льоду кинути, щоб дуже була крижана холодна вода. Або з крана хороша проточна холодна вода. У нас вода з колонки, то вона холодна. І тепер капусточку після 2 хвилин зразу в холодну воду, а потім покажу далі. Пройшло 2 хвилинки, і ми витягуємо нашу капусточку зразу в холодну воду. Отак.
І зараз зразу же зупиняється процес її приготування. Робимо їй такий шок. Тепер, після цього, як вона побула в холодній воді, беремо друшляк, підставляю мисочку під друшляка і так само цю капусту я викладаю, щоб трошечки стікла. Ну, десь хвилини 3-4 стече, і будемо далі її готувати. Все, хай тако стікає наша капусточка, і будемо далі готувати. А поки наша капуста в друшляку стікає, ми цим часом зробимо кляр. Для кляру нам треба 2 або і 3 яйця. Якщо яйця великі, може і достатньо на цю головку буде вам двох. У мене яйця дуже маленькі, то в мене буде звичайних 3 яйця. Так. Після яєць, звісно ж, додати солі за смаком. Ну, це десь приблизно, може, з пів чайної ложечки. Достатньо. Обов'язково додам свою найулюбленішу спецію – це сухий часничок. Це обов'язково. Я його додам чайну ложку без верха. І перчик молотий, це по бажанню. Хто хоче, трошки можна додати. І у мене куркума, я тільки її додам десь пів чайної ложечки. Це тільки для того, щоб у кляра колір гарний був. Ну, десь приблизно четверту частину чайної ложки. Заканчується в мене тут, може і не буде четвертої частинки. І гарну таку столову ложку додам сметани. Якщо в грамах, то може десь це буде грам 50, десь отак, якщо це в грамах. І тепер просто це все перемішуємо. І все з'єднуємо. Або вінчиком, або звичайною кухонною вилочкою. Просто все це перетворюємо в однорідну масу і зараз будемо додавати борошно. Гарненько тако перемішуємо. Значить, що я вам хочу, дівчатка, сказати по поводу борошна. Тут навіть можна поекспериментувати. Я колись робила, зараз вам розкажу. Тут десь 2-3 столових ложки треба борошна. Можна зробити всі різні. Наприклад, столову ложку пшеничного, столову ложку рисового, столову ложку житнього. І так можна. Можна столову ложку кукурудзяного, столову ложку пшеничного, столову ложку рисового. У мене сьогодні поки що тільки два знайшла в себе.
І я буду так, дивіться, робити. Ну, це перемішали і кинемо звичайного борошна і рисового борошна. Рисового борошна я додам столову ложку. Я не знаю, як вам це об'яснити, але кляр дійсно смачний, коли борошна декілька видів. Столова ложка рисового борошна кидаю і 2 столові ложки звичайного пшеничного. Отак. 2 столові ложечки. І тепер це все також з'єднуємо, перемішуємо до однорідної маси. І наш кляр буде уже готовий. Головне, добре-добре тут все перемішали, щоб не було комочків. Дивіться, який гарний колір, жовтенький. І він повинен бути кляр трошечки такий, якби рідкуватий. Все, без соди, соди сюди не додаємо, розпушувача також не додаємо. Сіль, перчик за смаком, куркума тільки для кольору, це по бажанню, і трошки часничку, щоб смачненький був. Все, кляр готовий. Наш кляр готовий, капуста наша вже стекла. Тепер ставимо сковорідочку, гарно її розігріваємо, наливаємо в сковорідку звичайну або оливкову, або звичайну соняшникову олію, гарно розігріваємо і будемо смажити. Олії льємо не дуже багато, десь ложки 3 столових. Так. І тепер кожну нашу капусточку обмакуємо в кляр і будемо викладати на гарно розігріту сковорідку. І вилочкою я буду перемішувати. Спочатку кину приблизно, скільки там виходить. І тепер отако в клярі обмакую, даю трошки стекти і вилочкою викладаю. Знову обмакую в клярі, даю стекти і вилочкою викладаю. І так кожний шматочок капусти. В такому клярі можна пожарити, дуже буде смачно цибульку, кабачок можна пожарити в цьому клярі, цукіні. Також буде дуже-дуже смачно. Звичайно, для тих людей, хто дуже любить овочі.
Так. І жаримо зазвичай з усіх сторін. З усіх сторін. Перевертаєте, де ви бачите, що не капуста все почти готова, можна сказати. Ми ж її проварили, а тут тепер тільки кляру схватитися до гарного золотистої скориночки, щоб був кляр. І отак шматочком за шматочком викладаємо. Стільки, скільки у вас влазить в вашу сковорідочку. І далі буду викладати другу порцію. Із одної головки капусти цвітної виходить немало. Деякі шматочки бачу, що вже можна перевертати. Обжарюємо, бачимо, з якої сторони вам що не нравиться, не подобається. Перевертаємо і далі обсмажуємо. Смажиться дуже-дуже швидко. І так з усіх сторін всі шматочки. З усіх сторін, коли вона вам, ваша капуста вже подобається, що з усіх сторін рівномірно така золотиста, беремо на тарілочку, викладаємо звичайний паперовий рушничок. І на паперовий рушничок зразу викладаємо нашу капусточку. Хай зайва олія уйде. І так викладаємо. Дуже гарненькі получаються оці маленькі соцвіття, хрумкі, такі смачні. І так кожну капустинку, яка обсмажилася, ми викладаємо. Все, все. А тим часом так само, ту саму процедуру викладаємо з іншою капусточкою. Знов обмачую її, обмакую в клярі, викладаю на сковорідочку і так само швиденько обжарюю. Наша капусточка вся обжарена, поки вона трошки остиває, я ріжу один зубочок часнику просто міленько-міленько і пару гілочок, і кріп, і звичайна петрушка. Трошечки, щоб притрусити. Можна видавити, але краще, якщо ви міленько-міленько його якби і змільчити отако.
І порізаний наш чесничок отако просто посипаємо, поки капусточка гаряча, воно все буде дихати і набиратися смаку часничку. Це дійсно дуже-дуже смачно. А ще зверху на часничок я помила трошечки кропу, петрушечки і кину також зверху. І отак посипаємо завершення нашого смачного блюда. Це, звісно, на любителя, не кожен любить. В нашій сім'ї обожнюють цвітну капусту. Отак вона виглядає. Ще зверху, якщо це літо і у вас є помидори червоні, дуже гарно сюди викласти червоні помидори, зелень, часник, червоні помидори та цвітна капуста в клярі – це дійсно смакота. Так що дивіться, пробуйте ще такий варіант.
У нас в сім'ї таке люблять всі. Я рахую, що це дуже-дуже вдалий варіант. Пробуйте, смакуйте на здоров'я!